Всім доброго дня! Вітаю на каналі Вінтажний посуд. Сьогодні перше відео із серії на тему, як розрізняти клейма фарфорових заводів України. Це такий довготривалий проєкт буде. І почну, як ви сьогодні самі бачите, я з Сумського фарфорового заводу. Не в алфавітному порядку, а просто от тому, що в мене є зараз на продаж предмети з рідкісним першим клеймом заводу Суми. От, хотіла вам його ж поближче показати, поки не продала. Хто в мене тут на каналі в перший раз, то хочу сказати, що всі предмети є на продаж, можете їх купити, робити скріни, присилайте мені на Viber, на Telegram. І одразу все буду показувати з цінами. Завод працював в Радянському Союзі з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року і до моменту свого закриття у дві тисячі тринадцятому році по причині банкрутства, як і більшість фарфорових заводів України. Дуже талановиті працівники, художники працювали на заводі. Фарфор був велик-, достатньо гарної якості. Багато виготовлялось саме авторських якихось таких виставкових або на замовлення виробів, як оці наші красені, що там стоять позаду, за які я розкажу пізніше. От, і почнемо ми з кінця, з останнього клейма. Ось так воно виглядає. Буква С, якби, і всередині квіточка. Це клеймо було з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. І так, що в мене є на продаж з таким клеймом? Давайте почнемо. Ось такі чашечки чайні на двісті мілілітрів. дев'яносто сьомий рік стоїть, навіть рік виготовлення. З ручним розписом, малюнок, мабуть, ліщина називається. Круговий розпис з коричневою обводкою всередині. Є чотири таких чашечки по п'ятдесят гривень. І є піала ще до них. Ось такої формі піала вісімдесят гривень. Такі простенькі чашечки з люстровим оздобленням і з люстровим малюночком дев'яносто третього року. Чашечки, ось тут така широка полоса. От, є їх дві по сорок гривень.
Сервіз є в повній, ну, в повній, не в повній, є шість чайних пар, чайник і цукорниця. Я так розумію, що немає джемниці від них. Клеймо першого сорту, гарно збережена. Ось тут тільки на ручках, на ручках кришечок трошки затерте золото. На цукорниці так само я не приносила весь сервіз сюди. Ось такий гарний малюнок круговий. Корова тут, дерева, річка. І з цієї сторони так само. Це в нас деколь, це неручний розпис, ажурне блюдечко. Ось таке блюдечко гарненьке з квіточкою. От такий сервіз коштує дев'ятсот гривень. Мені так здається, що ось такий, ось такий квітковий орнамент тут на блюдцях, і буду пізніше показувати кавовий сервіз Пегас, там також прослідковується ось ця квіточка. Зверніть увагу, там, ну, на ручках кавника, на ручках цукорниці є така маленька квіточка. То це, мабуть, такий якийсь як фірмовий знак був Сумського заводу. Так, далі, ось такий набір. Це є глечик великий з кришкою, і до нього чотири чашки. Такий от орнамент, клеймо першого сорту, золото збережено, був у користуванні, але все ціленьке. Ціленька кришечка, ціленьке все всередині, малюночок з двох сторін. Такий набір чотириста п'ятдесят гривень. Так, з цього періоду, що в мене є ще? Було, ну, звісно, я займаюсь продажем посуду не перший рік, і було багато всього, але оце я вам саме показую, що в мене є на продаж в даний час. Тобто я не позиціоную себе як прям експерта по клеймам чи колекціонера. Я, перед за все, я продавець. Тому ось, ну, що я маю на даний час, то я вам і показую. Так, ось такий чайничок, гарненький малюночок, якісь фіалки чи дзвіночки. Щось таке, малюночок з двох сторін, золото, якісний біленький фарфор.
сто п'ятдесят гривень. І цукорничка в горохи, люстрове оздоблення. Перший сорт, дев'яносто шостий рік. Цукорничка також сто п'ятдесят гривень. Так, є іще ось тут поодинокі в мене предмети. Ось така є чашечка, тридцять гривень, простенька. І два блюдечка, десь, десь від чогось залишились. З такою маленькою золотою квіточкою. Вибачте, не помите. От, блюдечка по тридцять гривень. Так, ще з таким самим клеймом є ось така супниця з перламутром і люстровим оздобленням. Такої вона гарної форми. Здається, що ручки мені нагадують ось таку бариню, таку стоїть на вході, чекає свого чоловіка. Також так. Так, і тут у нас з недоліків ось маленький скольчик всередині кришки. Все інше в гарному стані. Бачите, тут також ця квіточка. Все інше в гарному стані. Супниці біленька, чистенька, не була, мабуть, і в користуванні така. От, то вона триста гривень. Представляю вашій увазі кавовий сервіз Пегас Сумського заводу. Сервіз кавовий з маленькими чашечками на сто мілілітрів. Подивимося його клеймо на головному предметі. Другий сорт. Ціна шістдесят вісім рублів сорок п'ять копійок була. Доволі висока ціна, тому що він з золотом. Вони бували і з люстровим покриттям. З золотом повна комплектація. Гарно збережений, все золото на місці, без сколів, без тріщин. Ну, таке особиста моя думка, що ну, кавові сервізи більш збереглися краще, тому що ну, не користувалися у нас ну, таким попитом саме кавові сервізи і тоді, і зараз. Бо ну, маленький формат чашечки для еспресо. Був би він для американо <laughs> двісті мілілітрів, було б краще. Так, покажу тарілочки, вона, вони також з зображенням Пегасу. Дивіться, які вишукані тарілочки.
Єдиний ось тут недолік, то та нижня тарілочка, бачите, в неї нерівний край. Тобто такий заводський дефект. Є така сухарниця чи цукерниця. От, в такій комплектації, в такому стані сервіз коштує всього тисячу гривень. Кому треба, пишіть, будь ласка, на вказані номери телефонів. Так, і ще забула показати, є ось така, буду так показувати, щоб я не відображалася в цій чашці. А ось клеймо, дев'яносто шостий рік, чашка така, ну, форма така популярна, але вкрита золотом. Зовні, всередині біленька, вона велика, мілілітрів на чотириста. Вони бувають з малюнками. От, а от золоту я зустрічаю вперше таку. Ну, я таке не дуже люблю, ну, але що є, то є. Ось тут на ручці трошки затерте золото. Ось, через свою таку оригінальність і розмір ціна такої чашки сто п'ятдесят гривень. Так, і зараз я вам покажу фотографії з інтернету, а, і внизу буде підпис авторів, а, хто їх виробляв, і художників. А, от, саме, щоб ви подивилися, які шедеври створював Сумський фарфоровий завод. Переходимо до огляду іншого періоду роботи Сумського заводу. Це саме період з шістдесят шостого по сімдесят четвертий роки. І клеймо було інше. Клеймо було ось таким, літера С в квіточці. Пізніше клеймо було навпаки.
От, це клеймо в багатьох істочниках вважається першим клеймом. І всього їх показують два. Якщо ви знаєте, ось це і це показують, але було ще найперше клеймо, і його я покажу пізніше. Зараз ми поговоримо про ось це клеймо. На жаль, зараз в мене в продажі з таким клеймом тільки тарілочки. Не абиякі, але все одно це історія заводу, і треба її показати. Ось таке, бачите, клеймо. Ось такі собі тарілочки і були у користуванні, і є і подряпини, і затертості. Ось такі тарілочки по п'ятнадцять гривень. Є чотири штучки напівпорційних і три штуки для перших страв. І ось ці предмети, заради яких я знімаю першу частину саме про Сумський завод. Це перше клеймо з самого початку заводу, воно було шістдесят п'ятий шістдесят шостий роки, там за деякими дослідженнями, якби моїми в інтернеті, то до шістдесят сьомого року. Як весь посуд шістдесятих років, це тоненька, легенька порцеляна. Формою своєю відносить нас саме до шістдесятих років. І так я вам покажу поближче це клеймо. Ось воно. Якби блюдечко, і на ньому літери. Бачите, С, У, М, И. Їх можна по- по-різному читати, бо, скажу чесно, я сама не могла ідентифікувати це клеймо і просила допомоги колег. І в своєму телеграм-каналі запитувала, і саме там мені підказали, що це воно і є саме перше клеймо. Бо я читала і гумпи, і, і все, що тут тільки, тільки можна. Ну, мабуть, через це його і змінили, що ну, якось неможливо його прочитати. Хто що, хто як. Хто якийсь слон, чи кораблік, чи як тільки інтерпретації, яких я тільки не чула. І так роздивляємось стан предметів і буду казати по цінах. Так, молочник, позолота не затерта, але відсутня кришечка. Саме по обідку, здається, що вона тут була. Посуд доволі рідкісний, тому ну, ніякої інформації в інтернеті, як саме повинен виглядати цей сервіз, його назви я не знайшла. Чашечка. Ось це в нас якась подряпинка, і тут на гілочках трошки затерте золото. По обідку все ціленьке, золото збережене.
Цукорничка, також затерте золото на ручки, кришечка ціленька. На самій цукорниці ось є тріщинка всередині, сюди вона не переходить і вниз не йде. Вона саме тільки всередині. Також трошки затерті ці золоті гілочки. Так, і роздивимось чайничок. Рідна кришечка з отвором. Ось маленька нерівність на кришечці. Тут все ціленьке, носик ціленький. Ось ця нерівність на денці, на... ну, вона мені здається заводською. Ось ця нерівність, бачите. От, і так, через свою рідкісність, і через клеймо, і через форму, і через свій вік. Чайничок коштує п'ятсот гривень, цукорничка коштує через тріщину триста гривень, молочник триста гривень і чашечка сто п'ятдесят гривень. От, і давайте оглянемо ось цю парочку у нас козак і одарка. Що це воно таке і які, яка з ними пов'язана історія. Це лімітована серія випуску, вони трохи відрізняються від тиражних робіт. Вони були виготовлені на замовлення одного відомого радянського бджоляра. На жаль, його прізвище ми не знаємо, спадкоємці нам не сказали його прізвище. Бачите, ось тут написано англійською мовою про якісний мед. Він, цей бджоляр, був учасником багатьох міжнародних виставок, був вхожий в високі кабінети. І ось для презентації своєї продукції він замовив на Сумському заводі, бо він саме проживав в Сумській області, він замовив такі горщики для меду.
В цьому от місці він проклеював їх воском, трималась кришечка, і було для, от, для виставок, для продажі. От знаєте, як були такі для ковбас <laughs> глечики, от саме, а це глечики для меду. От тут давайте його оглянемо, який він гарний. От, через свою таку індивідуальне замовлення це зараз рідкісні експонати. І хочу сказати, що от, ну, вони є в невеличкій кількості, <clears throat> козаків значно менше. Бо бджоляр, ну, коли ходив там якісь партійні кабінети, він же ж дарував чоловікам козаків, а не жіночок. Тоді, тому жіночок фігурок, одарок залишилось більше, а чоловіків, козаків менше. Тому, от, хто хоче придбати, саме ці продаються парою. І, ну, дві треті ціни – це ціна за, саме за козака. Так, от давайте я вам його покажу. Стан дуже гарний, ніде ніяких ні затертостей, ні сколів фарби, нічого такого. Повністю ручний розпис, тонкий розпис, збоку і позаду. Висота їх двадцять дев'ять тридцять сантиметрів. Є клеймо Суми, показую вам його. Так, і одарка. Також повністю ручний розпис. Позаду у неї віночок з квіточками. У неї також є клеймо, також надпис про якість меду. От позаду в неї ось так зроблено. Ось. Хто хоче придбати таких, їх ціна парою п'ятнадцять тисяч гривень. На даний момент ціна з роками буде тільки зростати.
Бо це саме лімітована серія, рідкісна, величезна. От, то їх ціна буде тільки рости. На даний час їх ціна п'ятнадцять тисяч гривень парою. То, будь ласочка, кому цікаво, звертайтесь, пишіть мені на вказані номери телефонів. Так, і так, що я вам ще хочу сказати. Запрошую приєднатися до мого телеграм-каналу, де я кожного дня виставляю щось новеньке на продаж з вінтажного посуду. Займаюся цим на постійній основі, працюю як приватний підприємець, гроші приймаю на рахунок ФОП або відправляю накладним платежем. Тобто все відкрито, прозоро. От, ну, а також тут на Ютубі, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте. Тільки не пишіть мені про мій поганий голос, я, я це і так сама <laughs> знаю. Знаю, це з медичних причин. Я би, може, і не знімала, але мені це подобається. От, тому, якщо комусь не подобається мій голос, ну, слухайте з субтитрами. Ось що я вам можу сказати. Він був у мене більш, більш мелодійніший голос. Ось. Вибачте, кому мій голос подобається, ну просто ну кожного разу. Який противний голос, який противний голос. Де-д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 е. Тут, тут який вже є, ну що я можу зробити? Я живу, я працюю, я радію життю, чого і вам всім бажаю, а не писати оті злі всякі коментарі. Дякую всім за увагу, гарного дня, тихої ночі, до побачення!